Мої вітання. Тема приватизації державних сільгосппідприємств зараз надактуальна. Приміром, ПАТ «Шубківське» нині роздирають протиріччя. У господарство час від часу навідуються потенційні інвестори, пропонуючи людям певні кошти за землю. Разом з тим, розпаювати шубківські поля можна буде тільки тоді, коли люди, котрі мають право на отримання акцій підприємства, стануть реальними акціонерами. Цей процес відтягується, що викликає незадоволення селян. Які варіанти розвитку подій у цьому та подібних випадках можливі? І що насправді відбувається в господарстві, управителем якого є держава в особі регіонального відділення Фонду держмайна України? Про це наша розмова з Володимиром Івановим, начальником регіонального відділення Фонду держмайна України у Рівненській області. Вітаю вас, пане Володимире.
Добрий вечір.
Ну і почнемо з головного. Так, от сьогодні чому ця тема постійно піднімається, вона використовується час від часу, скажімо так, в передвиборчих певних дебатах, можливо, як якийсь прапор. Тому що люди, котрі працювали в державному підприємстві протягом багатьох років, на відміну від тих, хто працював в недержавних сільськогосподарських підприємствах, так званих колгоспах, не отримали землі. Для них це болить. Пенсіонери, які сподівалися мати ту землю, можливо, якісь дивіденди відходять, їхні наступники не будуть мати такого спадку земельного. Ті, хто працює зараз у господарстві, теж не певні. А однак ми вже маємо, що Шубківське – це не державне підприємство як таке, а публічне акціонерне товариство. Так? Яка ситуація сьогодні? Яка ситуація з тими акціями? Почнемо трошки спочатку. Це 2009 рік, коли воно було акціоноване.
Да, дивіться, <clears throat> тема, хочу сказати, абсолютно справедливо піднімають люди, тому що насправді, відповідно до закону про приватизацію, про особливості приватизації в агропромисловому комплексі, люди мають право на отримання безоплатно тих часток, паїв і майна. Якщо говорити про ПАТ «Шубківське», то за ініціативи Міністерства аграрної політики в кінці 2008 році розпорядженням Кабінету міністрів було затверджено перелік підприємств, які пропонувалися до приватизації, в тому числі там було державне підприємство «Шубківське».
На виконання розпорядження Кабінету міністрів Фондом державного майна було прийнято наказ уже в 2009 році. Пізніше регіональним відділенням прийнято рішення з приватизації, було прийнято функції управління і, власне кажучи, регіональне відділення приступило до процесу підготовки до приватизації. Була створена комісія, з приватизації, в яку входили як представники регіонального відділення, представники підприємства, представники районної державної адміністрації, сільської ради, фінансових органів. І вони, власне кажучи, ця комісія приймала відповідні рішення. Була проведена інвентаризація, сформовано статутний капітал. На той час він становив і зараз становить 8 мільйонів 129 тисяч гривень. Ну, потрібно сказати, в якому стані ми прийняли це підприємство. Воно було вкрай занедбаному стані, фінансовий стан був катастрофічний, ну, практично можна сказати, що це був передбанкрутний стан. Все майно підприємства було описано виконавчою службою. Ну, за цей період процедури передприватизаційної і управління безпосередньо регіональним відділенням підприємство вийшло із тої ями. На сьогоднішній день боргів немає. І, власне кажучи, стан фінансовий є стабільним. Але ми говоримо про приватизацію.
Так, ми зараз перейдемо до деталей, але я просто хочу нагадати нашим глядачам про те, що ми працюємо в прямому ефірі 23 20 16, телефон прямого ефіру.
Так,
Будь ласка, долучайтеся, в кого є запитання по приватизації Шубківського, або, можливо, у нас є ще одне таке підприємство, Мирогощанське підприємство. Так? Отже, сьогодні 100% акцій належать державі.
Так.
Рівненське відділення Фонду держмайна України управляє ними. Так? В чому полягає функція управління цього і яким чином люди можуть отримати свої акції, стати реальними акціонерами?
Відповідно до затвердженого плану приватизації, логічним кроком і завершенням самої приватизації є безоплатна передача людям цих акцій. І це ми мали зробити ще в 2011 році. Але у зв'язку з тим, що в 2010 році набув чинності податковий кодекс, яким передбачено, що по безоплатній передачі акцій для людей потрібно окреме рішення уряду. На початку 2011 року була прийнята постанова Кабінету міністрів, де був перелік всіх підприємств, які приватизовувались, і яким звільнялись працівники від сплати податку на додану вартість.
Від сплати ПДВ.
З якихось причин підприємства Значить, ПАТ Шубківське там не було. З 2011 року, починаючи до сьогоднішнього практично дня, от я спеціально взяв переписку нашу з усіма органами державної влади, виконавчої влади, з органами місцевого самоврядування, депутатами, народними депутатами України. Тут біля 20 наших звернень листів до різного.
Це з приводу того, аби включити Шубківське в ту постанову або в додаток до цієї постанови, так?
Так. З приводу ми наголошували, що це є проблемою, і ми не можемо завершити, що на сьогоднішній день люди несправедливо не можуть отримати свої акції, майно.
Ні, давайте ми будемо говорити так, що люди можуть отримати акції, але їм треба буде сплачувати податок. Податок – це велика сума грошей. Так, ми сьогодні можемо озвучити цю суму, скільки податків доведеться сплатити людям. Орієнтовно 5 тисяч на одного акціонера припаде, так?
Приблизно так.
Приблизно так. Для людей, з яких більша частина пенсіонерів, це досить велика сума.
Досить велика сума це для людей, які сьогодні проживають в селі. Це, звичайно, вони не мають таких грошей сьогодні платити за значить, безоплатне отримання, тобто за отримання акції. Загалом по підприємству це сума 1 700 000 гривень. Тому наші кроки за цей період були такими, щоб спонукати сьогодні розробника, значить, головного розробника Міністерства аграрної політики, спонукати, подати, підготувати зміни до цієї постанови і подати на затвердження уряду. Ще раз хочу підкреслити, більше 20 звернень ми написали. Коли були перші відповіді, що Міністерство аграрної політики не буде цього подавати, це має підготувати Міністерство, вірніше, Фонд державного майна, то вже в 2015 році, в травні місяці, було створено міжгалузеву робочу групу Міністерством аграрної політики і Фондом державного майна, яка відпрацювала це питання, і міністерство погодилось. І на сьогодні є інформація, така відповідь, що відповідні зміни до постанови є на погодженні Міністерства економіки, Міністерства фінансів, Фонду державного майна і Міністерства юстиції. Ну, власне кажучи, очікуємо.
Власне кажучи, поки ми зараз говоримо про акції, треба поставити прямо акценти. Людей більше турбує земля, яку вони можуть отримати, так? Але ми зараз говоримо про акції, про майнові, скажімо так, частки людей, тому що без приватизації майна не може відбутися приватизація землі. Це буде наступний етап. Так? Як може розвиватися господарство в таких умовах, коли воно фактично в управлінні держави відбувається? Ви сказали, ви отримали його в стані практично передбанкрутному, так? В якому воно зараз стані є і що відбувається з тою землею?
Так.
Можливо, людей турбує ситуація з землею?
Ну, звісно, що людей турбує ситуація з землею, тому що кожна людина і справедливо має право, працівники сільськогосподарського підприємства і прирівнені до них, це пенсіонери, мають право внаслідок приватизації отримати цю землю. Але оскільки приватизація не завершена на сьогодні, відповідно, дозвіл на розпаювання земель і приватизацію цих земель регіональне відділення не може дати, тому що це суперечить законодавству. Замкнуте коло на сьогодні.
Сьогодні ця земля обробляється, так? Ви казали, що вийшло господарство з такого, ну, тупікової такої ситуації, коли були одні збитки, були заборгованості по зарплаті. Сьогодні воно більш-менш стабільно працює.
Підприємство працює стабільно, воно не обробляє всі землі, які на сьогоднішній день передані в постійне користування підприємству. Але частина земель, відповідно до договорів контрактації, простіше кажучи, до договорів оренди, так буде зрозуміліше всім, починаючи з 9-го року вони передавались в оренду. Орендарі були абсолютно різні. В свій час була і агрофірма «Заря» орендар, і за цей період часу їх було багато, і добросовісних, і недобросовісних. І регіональне відділення в тому числі супроводжувало судові справи по стягненню заборгованостей за такі борги по оренді земель. Але ці надходження, власне кажучи, вони укладені відповідно до законодавства, підприємство отримувало не менше 3% від нормативної грошової оцінки прямих коштів до свого, власне кажучи, кошторису бюджету. І це дозволяло підприємству працювати і не мати боргів ні до державного бюджету, ні по заробітній платі, і, власне кажучи, так от нормально працювати. Були в нас різні орендарі, були такі, які були добросовісні, були, які самі розривали угоди, були, які просто зникали, були такі, які якийсь період переставали платити гроші, ми з ними розривали. Ось. Ну і на сьогоднішній день точно скільки гектарів не можу сказати, але регіональне відділення погодило передачу в оренду таких земель теж в оренду до моменту приватизації, завершення приватизації і отримання людьми державних актів на землю.
На землю.
Так.
Пане Володимире, от можливо, ситуація, яка останнім часом виникає навколо Шубківського, вона якраз викликана тим, що чомусь так сталося, що документів в державного підприємства Шубківське на володіння землею не знайшлося. Так? Початково, наскільки я розумію, господарство обробляло понад 3000 гектарів землі, 3200 з чимось. Останнім часом, буквально в минулому році, оформлено документи уже на 2600 з гачком гектарів. Можливо, людей стурбувало те, що десь поділися ота різниця понад 600 гектарів землі. Тобто вона десь випала під час оформлення документів. Як так могло статися? І ще одне уточнююче запитання, чи ставить сьогодні управитель, тобто ви як регіональне відділення, питання, куди поділися, як могло статися, що 600 гектарів землі від господарства кудись відійшло на якомусь етапі?
Ну, ви справедливо говорите, що в 95-му році було 3 тисячі там з лишком гектарів. Коли ми почали з'ясовувати, з 95-го року по 2005 рік юридична особа змінювала свій статус, змінювалось керівництво, і вже в 2005 році документи на право постійного користування землі були відсутніми. Ми звертались до районного управління Держкомзему, звертались до районної ради про надання копії рішення сесії районної ради щодо надання дозволу користування цими землями, але, на жаль, ми їх не віднайшли, не було їх. Ну, важко сказати, в зв'язку з чим, чи це з недолугістю попередніх керівників, чи це цілеспрямовано хтось робив такі речі. Причому відповіді були такими, що і відомостей, і держав, і копій державних актів на право постійного користування немає.
Немає.
І Рівненська районна рада теж дала відповідь, що рішення за 95-й рік, коли приймалося рішення про надання цієї землі, теж немає. Ну, але спільними зусиллями <clears throat> в 2011 році, власне кажучи, ми отримали дозвіл на Була така наполеглива робота і з нашої сторони, власне кажучи, і управління, обласне управління Держкомзему тоді працювало, очолювала Світлана Кирилівна Кривко, власне кажучи, допомогла нам, і власне, такий дозвіл ми отримали. Вже в 2014 році наказом управління обласному управління Держкомзему було надано дозвіл на право постійного користування. Де зникли ці землі, власне кажучи, історія якби умалчує, хоча є <laughs> така в мене.
Ну, вони нікуди не зникли, вони лишилися там, де були.
<laughs> Ні, <clears throat> пані Галина, є в мене така, ну, така, в общем-то, інформація.
Так.
Зараз підприємствам передавали землі сільській раді, в землі запасу, яким ці землі виділялись для певної кількості людей, не знаю, чи це для місцевих людей, чи це для тих людей, які в місті Рівному проживають, чи в районі проживають.
Для ведення. Угу.
Ну, такі землі передавались господарствам сільській раді.
Можливо, це якраз ці землі, так?
<clears throat> Наразі не готовий сказати точну кількість, але це було десь в районі там 300 гектарів, десь приблизно так.
От скажіть, будь ласка, ми говоримо про ці землі, про ці проблеми. Сьогодні люди неодноразово збираються, так? Їм пропонують підписувати якісь документи на незрозуміло якій основі, тому що, в принципі, земля ще не їхня, як вони можуть її комусь довірити, доручити і так далі і тому подібне. Як фонд сьогодні ставиться до цього? Яким чином ви співпрацюєте з людьми, пояснюєте їм суть справи, так? І наскільки це законно сьогодні їхати до селян і пропонувати їм підписувати якісь довіреності на ту землю, якою вони ще не володіють?
<clears throat> Перепрошую. Як ми ставимось? Питання 4 роки не вирішується щодо звільнення від оподаткування. Один із варіантів, про який я доповідав і керівництву обласної державної адміністрації, керівництву обласної ради, один із варіантів – знайти інвестора, який допоможе заплатити податок на додану вартість і, власне кажучи, буде співпрацювати з людьми по розвитку підприємства. Яку вони форму собі знайдуть своєї співпраці, це абсолютно їхня справа. Для нас важливо завершити приватизацію. В травні місяці цього року звертається до нас один з інвесторів, який, власне кажучи, шукає майданчик для розвитку свого підприємства. Ми рекомендували звернутися до людей, значить, спілкуватися, напрацьовувати своє бачення тої співпраці, підключити юристів і дати сигнал після цього регіональному відділенню, що вони готові до завершення, власне кажучи, тої приватизації, тобто до сплати ПДВ, і ми, відповідно до того ж плану приватизації, які розміщені акції, ми мали їх віддати людям.
До серпня місяця не було ніяких результатів. Звертається ще один інвестор, і вони йдуть до людей. І одні йдуть до людей, і другі йдуть до людей. <clears throat> Регіональне відділення не має права втручатися в ці процеси, тому що це приватна справа кожного майбутнього акціонера або приватної людини, яка має якісь відносини цивільно-правового характеру. Про якість тих документів я не можу нічого сказати, можу сказати лише одне, що довіреностей на управління землями, ну, в принципі, не повинно бути. Довіреність на представлення інтересів, можливо, я так собі думаю, на представлення інтересів як майбутнього акціонера, коли люди отримують представляти інтереси в нотаріуса з тим, щоб потім переписати їх там десь на себе. Ну, це можливо. Люди на сьогоднішній день не володіють ні акціями, не володіють землею.
Ви розумієте, от якраз те, з чого ми починали, це є велика проблема, що люди відходять. Люди старшого покоління, які працювали в цьому господарстві і були в першочерговому списку на приватизацію як потенційні акціонери, з них уже 130, я розумію, понад сотня відійшло.
Так.
От, по-перше, цікаво, чи матимуть їхні нащадки певні права на якусь частку за батьків? І друге, чи збільшується частка інших акціонерів зі зменшенням кількості самих акціонерів?
Я поясню, що в завершення до того, що я мав сказати, єдине, що регіональне відділення повинно відслідковувати і не допустити, це хотів сказати, щоб на підприємство шляхом обману прийшли шахраї. Так? Оце ми зобов'язані це зробити. Що стосується тої кількості, вірніше, ми говоримо про людей, які потенційно мали стати акціонерами, їх було 395 на сьогоднішній день, відповідно до списку, який був складений на підприємстві, їх на сьогоднішній день претендує 273 чоловіка. Я скажу, це до сорому всіх. Це до сорому всіх. Я не хочу сказати, що регіональне відділення ну, зняти якусь відповідальність з себе. Це всі органи виконавчої влади, в тому числі і, скажімо, і десь і депутати, і десь і всі причетні, хто би міг допомогти, повинні сприймати це в свою адресу. Але, на жаль, сьогодні регіональне відділення, ну, не може прийняти розпорядження або постанову Кабінету міністрів.
Начальник регіонального відділення не може підписувати такі документи. Тому у нас один шлях сьогодні – звертатися відповідно до регламенту до Фонду державного майна, до міністерства, просити обласну державну адміністрацію, народних депутатів. Я знаю, що включився народний депутат Вознюк Юрій Володимирович дуже серйозно.
Ну,
І ми будемо надіятися, що все-таки ці зміни до постанови будуть прийняті.
це ви говорите про пільги в оподаткуванні. А як, чи змінюється частка акціонерів тоді?
Частка, відповідно, <clears throat> десь в мене був тут документ, щоб я би міг показати, якщо я взяв його. Можливо, не взяв. В цьому році, відповідно до наказу по Міністерству аграрної політики, затверджена частка в сумі для безоплатної передачі в сумі 311 тисяч 680 гривень. Це по Рівненській області. Це кожна людина може отримати таку частку безоплатно. Але насправді цього статутного капіталу для 273 акціонерів вона складає в районі 30 тисяч гривень. В районі 30 тисяч гривень кожна людина може отримати на безоплатній основі. Тому <clears throat> наразі в цьому році вона не змінюється. В наступному році, ну, будемо бачити, що там має відбуватися, але я маю надію, хочу сказати, я все-таки маю надію, що в цьому році ми будемо мати зміни до постанови.
Будемо сподіватися, що ця історія завершиться все-таки прийняттям того документу, на який чекають, ну, найперше селяни, так, бо регіональне відділення фонду держмайна чекає його для виконання своїх посадових обов'язків, а для селян це приватний і важливий дуже інтерес. Ну і ще в нас буквально лишається кілька хвилин до закінчення ефіру. Мирогощанське господарство, Мирогощанський іподром, теж ситуація непроста, так, непроста ситуація, буквально кілька слів вашого коментаря, яка там сьогодні обстановка?
Ну, це ж непросте підприємство. <clears throat> Ну, сьогодні обстановка, я би сказав, така соціальна напруга там менша.
Але безвладдя продовжується.
Тому що, ну, безвладдя, можна сказати, в якійсь мірі так, тому що на сьогоднішній день теж постановою Кабінету міністрів затверджено і включено дане підприємство в перелік підприємств групи ВГ, це агропромислового комплексу, яке має бути приватизоване шляхом акціонування, тобто має бути створене публічне акціонерне товариство. Це вже добре, це вже стало на шлях, на якусь перспективу. Я думаю, що сьогодні ніхто по Мирогощанському не допустить не включення його в той перелік, де людей теж звільняють. Процедура приватизації, підготовки до приватизації після того, як нам передадуть функції управління цим підприємством, бо на сьогоднішній день не передано, Вона не така, вона аналогічна, вона не довготривала.
Аналогічно, так буде?
Це на протязі приблизно 7 місяців ми можемо завершити і, скажімо, вже бути готовим передати людям ці акції. Проекти землеустрою виготовлені. Люди можуть практично, якщо це все буде гаразд, практично десь на літо, на осінь, на наступну вони можуть вже, скажімо так, отримати державні акти на землю. Там ситуація, в принципі, простіша. Єдине там, як ви сказали, безвладдя в тому, що був керівник один, Міністерством аграрної політики призначений Присяжненко Володимир Михайлович. Він співпрацює, скажімо, з колективом, співпрацює з тим керівництвом, яке є, тримає прямий контакт з Міністерством аграрної політики. Ми допоки не втручаємось і не відслідковуємо аж занадто там всі процеси щоденно, бо ще ми не є орган управління. Але як передадуть, ми будемо тоді володіти більше ситуацією і постараємось, щоб, скажімо, завершити, бо люди мають бути зацікавлені.
Головне, щоб так само Мирогощанський був включений, вірніше навпаки, щоб був включений в той перелік для безкоштовної передачі.
Так. Так, звісно, звісно.
Велике вам спасибі за розмову. Я сподіваюся, що в наших людей буде менше проблем, коли вирішаться ці всі такі бюрократичні перепони. На все добре, залишайтеся з нами.
Все добре.